Дорогі брати й сестри, з глибоким сумом мушу оголосити про смерть нашого святішого отця Франциска. Сьогодні о сім тридцять п'ять ранку єпископ Риму Франциск повернувся додому Отця. Усе його життя було присвячене служінню Господу та його церкві. Він навчив нас жити за Євангелієм з вірністю, мужністю та любов'ю до всіх, особливо до найбідніших і знедолених.
In modo particolare a favore dei più poveri ed emarginati.
З вдячністю за приклад істинного учня Христа ввіряємо душу Папи Франциска безмежному милосердю Триєдиного Бога.
L'anima del Papa Francesco all'infinito amore misericordioso di Dio uno
Дякую.